Попри санкційні удари та рекордні витрати на війну в Україні, економіка Росії за минулий рік помітно набрала обертів, пише видання ForeignAffairs. Експерти попередньо рахують, що за 2023 рік відбулося зростання на 3%. І з цим погоджуються у Міжнародному валютному фонді. Та цей показник свідчить не про економічну стабільність, а про перевантаження системи.
Проблеми російської економіки такі, що Путін стоїть перед важкою трилемою. Перед ним потрійні виклики. Він мусить фінансувати війну проти України, підтримувати рівень життя населення і гарантувати макроекономічну стабільність. Досягнення першої й другої цілей вимагатиме більших витрат, що призведе до інфляції й таким чином перешкоджатиме досягненню третьої мети. Високі доходи від продажу нафти й газу, вміле керування фінансами та слабке дотримання західних обмежень зіграли свою роль в економічному зростанні Росії, але вони маскують наявні дисбаланси в економіці.
Яскравий економічний ландшафт Росії приховує небезпечні компроміси, на які пішли у гонитві за короткостроковими вигодами, пише ForeignAffairs. Навіть якщо Москві вдасться охолодити систему до кінця поточного року, проблеми, спричинені війною, неминучі. Серед них недофінансування охорони здоров'я, дефіцит інструментів і обладнання через санкційний зашморг, а також значні диспропорції, спричинені гігантськими інвестиціями в оборонну промисловість. Майбутні покоління заплатять чималу ціну за нинішній стан справ. Та наразі це останнє, про що думає Кремль.
Чотири анексовані регіони України вже отримали 18 мільярдів доларів, а у 2024-му очікують, що з федерального бюджету до регіональних перекажуть майже 5 мільярдів доларів. Жоден інший регіон Росії не отримує такого рівня інвестицій, що лише посилює міжрегіональну нерівність. Замість того, щоб відновлювати напівзруйноване житло в Росії, Кремль вважає за краще витрачати гроші на зведення будинків і доріг на анексованих територіях, які російські війська зруйнували під час свого брутального вторгнення.
Зростає і інфляція, її рівень уже понад 7%, що змушує Центробанк Росії утримувати процентні ставки на рівні 16%. Попри такі показники, малий і середні бізнеси і далі беруть кредити, що свідчить про інфляційні очікування. Це спонукало таких державних гігантів, як «АвтоВАЗ» та «Російська залізниця», шукати субсидії на обслуговування кооперативного боргу. Ба більше, гендиректор державної «Роснафти» Ігор Сєчин закликав президента вплинути на рішення Центробанку. Путін не відреагував.
Волатильність курсу рубля є ще одним свідченням макроекономічної нестабільності. З 2022 року він коливається між 50 і 100 рублями за долар. Це значною мірою спричинено відмовою Москви від бюджетного правила, згідно з яким вона купувала і продавала іноземну валюту з Фонду національного добробуту, щоби компенсувати дефіцит і надлишок доходів від нафтогазових надходжень. Це правило запобігало зростанню витрат, але його скасували після повномасштабного вторгнення в Україну. Відмова від цього алгоритму залишила вартість рубля на милість торговельних потоків.
Нині російською економікою керують професійні технократи, і Володимир Путін прислухається до їхньої думки, пише ForeignAffairs. Наявність юаня і золотовалютних резервів означає, що Москва не мусить непокоїтися про фінансування зовнішнього боргу. Тим не менше, війна розхитує основи економічної стабільності. Більшості ризиків не вдасться уникнути, якщо не припинити війну і не вийти з-під санкцій. Привид гіркого економічного похмілля нависає над Росією, якщо не з'явиться нова і більш стійка модель. Однак такий сценарій малоймовірний. Проблема у тому, що політичні цілі Путіна несумісні із економічними. Врешті-решт, чимось кремлівському диктатору таки доведеться поступитися. Це був огляд преси.